Вітаю в етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Різдвяного ранку Україна здригалася від російської масованої атаки. Як відбивали наші сили оборони ракети та дрони, де вимикатимуть світло та як святкують Різдво в окопах на передовій наші захисники і захисниці. Далі у випуску. Росіяни масово атакували Україну ракетами у ранок Різдва. Сили протиповітряної оборони збили п'ятдесят дев'ять ракет та п'ятдесят чотири безпілотники, повідомили у повітряних силах. Ще п'ятдесят два дрони локаційно втрачені. Усього Росія випустила по Україні сімдесят вісім ракет, зокрема дві балістичні та понад сотню дронів. У ДТЕК повідомили, що війська Р Ф завдали удару по теплоелектростанціям, серйозно пошкоджено обладнання. Укренерго запровадило погодинні графіки знеструмлення. Частина Івано-Франківської області була без світла через атаку. У Харкові та Дніпрі також були перебої з електрикою. На Полтавщині армія Р Ф атакувала енергетичну інфраструктуру в Кременчуцькому районі. Також є пошкодження на Вінниччині. Польща піднімала авіацію через російську атаку на Україну, повідомило оперативне командування Збройних сил. Зокрема, у Харків летіло дванадцять ракет, і всі вони були націлені на котельні, ТЕЦ та об'єкти електроенергетики, повідомив міський голова Терехов. Внаслідок удару по об'єктах теплоенергетики значна частина Харкова без опалення. Але комунальні служби цілодобово займуться відновленням постачання опалення в домівки. Весь міський електротранспорт там працює. Через обстріли поранено шестеро людей. Від ранку російська армія масовано атакувала Дніпропетровщину, намагалася знищити енергосистему. Через цю ракетну атаку загинула людина. сорок дві ракети збили оборонці неба. Вночі у Кривому Розі завершилася пошуково-рятувальна операція після ракетного удару, що стався напередодні. Тоді загинув сорокатрирічний чоловік, сімнадцятеро людей постраждали. У будинку зруйнований під'їзд з четвертого по перший поверхи. Попередні результати російської атаки на Дніпро. Окрім інфраструктури, пошкоджена адмінбудівля, вікна побиті у дев'ятиповерхівці, понівечений також приватний будинок. Одна господарська споруда зайнялася, надзвичайники там приборкали вогонь. Поруч з людьми перебувають представники всіх служб і благодійники. Вони надають необхідні матеріали, аби тимчасово закрити побите та пошкоджене.
Світле свято Різдва вдалині від рідних домівок та сімейного затишку. Військові показали різдвяні світлини з окопів та бліндажів. Ми дякуємо силам оборони і святкуємо Різдво завдяки тим, у кого горить окопна свічка, хто оборонить наше життя на передовій. Щедрик на Різдво звучав на Донеччині. Підрозділи ем ве ес зіграли легендарний твір Леонтовича «Біля териконів». Мелодія, яка зачаровує весь світ у період різдвяних свят, пролунала неподалік Покровська, де колись жив і працював композитор Микола Леонтович. Нині російські окупанти на підступах до міста, де творився Щедрик. Як рівняни готуються до новорічних свят, святкують Різдво та чи можна відзначати його двічі? У сюжеті рівненського каналу ай ті ві.
Цьогоріч Україна вдруге святкує його за новим календарем – двадцять п'ятого грудня. Клірик Рівненської єпархії У П Ц Петро Мартинюк зазначив, що наразі святкувати двічі не є гріхом. Проте, за його словами, різдвяні богослужіння будуть проводитися двадцять п'ятого грудня.
Православна церква навіть і в своїй постанові, коли говорилося про перехід на новоюліанський календар, зауважувала, що перехідний момент дозволений, бо не всі люди можуть відразу перейти, але ми повинні дослухатися до голосу церкви. Якщо і двадцять п'ятого людина відсвяткує, але сьомого, наприклад, поїде до, можливо, до старших людей, їх привітати з Різдвом Христовим, це не буде е, якимось гріхом чи тому подібне, бо Христос народжується предвічно. Ми згадуємо лише тільки певну подію, І це певна дата, умовно встановлена у День Різдва Христового.
Дата Різдва в Україні стала по-справжньому дискусійним питанням. Думки православних вірян розділилися. Одні вважають доречним перехід на новоюліанський календар та святкування двадцять п'ятого грудня, а ось інші і надалі святкуватимуть сьомого січня. Ми поцікавилися у рівнян, коли ж вони цьогоріч відзначатимуть Різдво Христове.
У двадцять п'ятому, так. Тому вирішила перейти. Таке внутрішнє бажання було. Думаю, так, треба. Диво для людей потрібно, для серця і для духа нашого.
Що побажали б нашим військовим?
Бажаю внутрішньої сили і йти до перемоги.
Ви переключилися вже на новий стиль, а вже готові до свята?
Так, церква святкує двадцять п'ятого і ми двадцять п'ятого. сьомого січня Водохреща.
двадцять п'ятого грудня перейшли українці, де перейшли на Різдво на двадцять п'яте перемоги, спокою і щоб у нас, українців, було завтра, щоб у нас було майбутнє. Оцього хочеться для наших дітей і онуків.
Я перейшов і буду святкувати двадцять п'ятого, і все, вже готуюся. Обновки купляю, їжу заготовлюю і запрошую гостей.
Я сьомого.
Ви сьомого, за старим стилем?
Ну, чому за старим? Я маю своє бачення, своє розуміння, своє сприйняття.
Додамо, що під час святкування зимових свят слід бути обережними. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області Олександр Соловей застерігає: при святкуванні потрібно дотримуватися усіх правил безпеки та не порушувати спокій інших людей.
Дозволяється використання невеликих бенгальських вогників і дозволяється використання таких піротехнічних виробів, такі маленькі, як, ну, там, не буду казати, яка реклама, але такі називаються, як там чеснобах, це такий маленький піротехнічний виріб, який там кидаєш об тверду підлогу, там, об тверду поверхню, він там легенько тріс-, тріскає, великого шуму не дає. Тобто це ті піротехнічні вироби, які по регламенту дозволяється використовувати в замкнутому приміщенні. Потрібно поважати навколишнє суспільство і не використовувати в нинішній ситуації дані піротехнічні вироби для того, щоб, ну, не, морально не травмувати людей.
До слова, прихильників святкування Різдва за новим стилем з кожним роком стає все більше. Сніжана Твардовська та Вікторія Якимець, телеканал ай ті ві Media Group.
Свічки з духом перемоги виготовляють військові на Прикарпатті. Бійці, які реабілітуються після поранень, так відновлюються і фізично, і психологічно. Яке дозвілля пропонують пораненим, дізнавалися журналісти з каналу чотириста два.
Обирали аромати, кольори, створювали власний дизайн. Військові, які проходять реабілітацію у першому хірургічному шпиталі, власноруч виготовляли свічки із воску. Робота за столом у залі кипить. Спочатку кожен пензлем наносить на форму власну ідею. У кольорах себе не обмежують, адже більшість обирає патріотичні та яскраві фарби. Василь усе робить однією рукою.
Свого роду, дивіться, тут, можна так сказати, що колоски то так якби, як наш прапор, бачите, <laughs> получилось.
Чоловік був поранений у липні цього року. Найбільше постраждала права рука. Уже два тижні він проходить реабілітацію у брасі. І як би важко не було, намагається усе робити саме правою рукою, аби швидше її розробити.
Поранення передпліччя. Ну, тут дві пластини вже зараз стоять. Рука так висіла, все кров так тече. Я вже собі автоматично, бо мене там вчили дуже файно меди- медицину. Зразу, зразу собі вже закручував <laughs> турнікет. І після того то все прийшлося ліву робити. Їсти ліву, там, підписатися треба, наприклад, якісь, як, як курка лапу там підписався. Я б працювала нормально рука, я би ще не таке намалював.
Хизується своїм виробом і Петро.
Краса врятує світ. Це однозначно. А ще такий шедевр, от як <laughs> пані помогла, то дійсно шедевр.
Чоловік родом з Тернопільщини та проходить реабілітацію у Франківську. У вересні дві тисячі двадцять другого року Петро отримав поранення на фронті. Уламок розсік йому голову та пошкодив кістки. Нині їх заміняє пластина. Зосереджуватися на дрібних деталях йому важко, тож кожен рух дається йому непросто, але Петро не здається.
Спочатку трішки був якийсь отак. Ну, ага. Ну, стараєшся, щоб гарно було, а воно, знаєте, не виходить. А коли не виходить, а ти ще й більше стараєшся, а воно ще більше.
Майстер-клас зі створення свічок організувала команда компанії «Благо». Привезли усі необхідні матеріали. Кажуть, отримали відповідний запит від шпиталю, адже для поранених це не розвага, елемент реабілітації. Одні, відволікаючись на роботу, стабілізують свій емоційний стан, інші пропрацьовують втрачену внаслідок поранення моторику рук.
Компанія «Благо» має підписаний меморандум про співпрацю зі шпиталем. І для нас це не просто слова на папері, а реальна допомога. Ми організовуємо вечері для військових, різноманітні майстер-класи, арт-терапії. І це все відповідно запитів шпиталю. Це все заради того, щоб якось емоційно розвантажити наших хлопців.
Нині у хірургічному шпиталі проходять реабілітацію чимало військовослужбовців з травмами кінцівок, рук та ніг. Відтак заняття, що розвивають дрібну моторику рук, є дуже корисними.
Це насправді дуже позитивно впливає на, з точки зору дрібної моторики, як на координацію рухів, рук, зокрема, так і на роботу головного мозку, оскільки дрібна моторика дуже з цим пов'язана, це сприяє відновленню після контузії, які, ну, на жаль, у нас майже поголовно всі, хто повернувся, тому це дуже корисно.
Такі майстер-класи у шпиталі організовують часто, а вже незабаром для бійців планують провести ще одне заняття, на якому вони будуть власноруч ліпити вареники. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
У Полтаві поставили різдвяну класику. Мюзикл зробили у двох версіях – для дітей і для дорослих. Як вдалося репетирувати без світла та про що різдвяна театральна історія? Далі від колег з каналу І Р Т.
У Полтавському театрі імені Гоголя репетиція прем'єри мюзиклу «Різдвяна історія». У новорічній виставі за твором Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у прозі» гоголівці відтворили історію про те, як до жадібного людиноненависника Скруджа приходять духи Різдва та розкривають йому очі на його недобрі вчинки. Згодом він розуміє, що робити добро набагато приємніше.
А, Різдво, яке тільки божевілля. Різдво, яка тільки дурниця. Хто тут? Хто?
Це вистава легенда, <laughs> тобто сам матеріал є легендарним. Діккенс взагалі це такий феномен літератури, а, а його різдвяна пісня, історія про привидів, вона ввійшла в, мабуть, в десятку найкращих світових творів, саме які розповідають про різдвяні дива.
Над мюзиклом працювали два місяці. У ньому задіяні майже всі актори, а також артисти балету та оркестр, говорить режисер театру Владислав Шевченко. Ділиться, готують дві версії вистави – дитячу, казкову та дорослу – вісімнадцять плюс з привидами.
Ми спробували трішечки засобами мюзиклу світла зробити дитячу версію, розказати зміст і історію, показати її як перетворення Скруджа в хорошу, а, а вже в дорослій версії більш такими жорсткими прийомами і сценами, трішки, як кажуть, допомогли Діккенсу, трішки дописали деякі сцени, якого в нього в оригінальному тексті немає, але зовсім-зовсім трішечки, щоб більше підкреслити жорстокість Скруджа і беззахищеність звичайного робітничого класу.
В обох версіях різдвяної історії масштабні декорації, світлові ефекти. Для глибини сприйняття сценічного дійства використовують проектор. Тому в умовах відключення світла репетирувати було непросто, зізнається художник-постановник вистави Назар Майструк.
Декорація велика, складна, так само, як і костюми. Складність полягала, звісно, у відключеннях світла. Точки на сцені, і так само це все те закулісся театру, яке також залежить від світла. Тому що цехи, які працювали над декораціями, була велика робота проведена взагалі.
Новорічний репертуар гоголівці демонструватимуть до середини січня.
На цьому завершуємо різдвяний випуск UAmediaHub. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя у бою, кого вбила російська ракета, хто в полоні чи зникли безвісти, хто в окупації чи далеко від дому. І дякуємо тим, хто боронить наше життя і дає змогу зібратися за родинним столом. Віри і перемоги нам!